Вітаю глядачів мого каналу. Трошки вас підніму. Новеньким розказую, що це особистий розклад, який я роблю, тому кожного справа дивитися чи ні. Я виставляю його, тому що я його по-любому роблю. Для себе, для своїх близьких людей, знайомих і таке інше. І мені від того самої легше. Давайте ми подивимося з вами лівий берег міста Запоріжжя. Як... Ой, лівий, кажу, правий. Правий берег міста Запоріжжя. Я вибачаюсь. Будь ласка, карти. Розкажіть мені, покажіть мені ситуацію від цього часу шістнадцять п'ятдесят чотири плюс двадцять чотири години, тобто на добу, яка буде ситуація по місту Запоріжжю, по, по її правому берегу міста Запоріжжя, в сенсі питання ракетних ударів, дронів, снарядів та іншої військової зброї, яка летить, яку нам посилають росіяни на нашу голову. Все покажіть, нічого не приховуйте, поїхали. Покажіть, будь ласка, що, які наміри мають росіяни на правий берег міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. А, в них змінилася фаза. Зміна фази йде в плані огню, але з іншого боку вони хочуть миру. Цікаво. Загнати нас в депресію, да? А, ну, ось вони так вважають, що зміна фази а, вогню – це гарно. Тобто вони будуть гатити, як і гатили. Ніякої зміни немає, бачите? Вогняна королева і йде по чашам депресія. Тобто, так, у них негарні почуття, але вони це будуть робити. Їхні дії. Ну, вони там вже зібралися, спілкуються з іншими спеціалістами, якось міркують, що їм робити. І в цьому плані в них вже йде оздоровлення ситуації. Вони вже десь, ну, помімо того, що в них дрони, в них, мабуть, вже приобрели вони і ракети.
Оті іранські ракети, які вони хочуть, ось ця злоба їхня, тобто ось, пожалуйста, це все буде летіти. Який ітог буде їхніх дій? Вони будуть мати від цього, дивіться, як цікаво впало. Це ж любов, вона перевернута, це зневіра, ненависть, зневіра. А поміж нею лежать королева монет, тобто збагачення, да? І ієрофант, мудра людина, фахівець, вчитель, наставник. Ось такі в них ітоги будуть. Цікаво, правда? Що вони будуть з того мати? Вони будуть мати прибуток, гроші, зневіру, зневіру і ось такі мислі мудрі. Не знаю, що це, як це. Що це таке? Який конкретно ітог буде? Для них це буде справедливість. Понятно. Коротше, вони нам устроють. Так, давайте подивимося, як будуть робити наші П П О. Ви знаєте, я коли дивлюся, як росіяни думають, про що вони думають, я, ну, я вже нічому не удивляюсь. Я ж бачу їхнє населення. Обичні оці перехвати, розговори я чую. Ніхто з них не сказав: божечки, нащо ти пішов, синочок, туди? Там же живуть люди, дітки, мами, жінки, пожилі люди. Що ви там робите? Ні, зовсім не ті питання. Немає зброї, немає того. Що будуть робити наші П П О? Наші хлопці, на жаль, будуть тільки злитися, але вони не мають того, що їм потрібно, щоб з цим подолати. Все йде на низ. На жаль. Ми будемо мати не дуже гарні речі, не дуже гарні почуття, але по ітогу, дивіться, карта йде у нас е, уміряності. Тобто все буде п'ятдесят на п'ятдесят, і все ж таки, все ж таки, воно буде якось пов'язано. От я вам казала, що буде щось пов'язано з водою. У мене таке було відчуття. Таке буде, було відчуття в мене. Десятка сімейна. Ви бачите, вона в доброму стані і почуття. Тобто буде помірно. Якщо навіть вони попадуть по нас, по десь щось кинуть, то буде помірно, не буде нам дуже тяжко і боляче. Ось так. Правому берегу. Чи будуть людські втрати е, леталь, з летальними сходами? Покажіть нам ту карту за ці двадцять чотири доби від ракетних ударів, дронів і таке інше. Чи будуть у нас загиблі люди?
Я не скажу, що будуть загиблі, але можуть постраждати. По-перше, це страхи. По-друге, це дуже швидке щось буде. Знаєте, як, ну, може, людині, людині от просто е, осколками щось там якось. От, ну, але це більш пов'язане і з головою, і, а, може, якась буде річ пов'язана з, як оце, коли оглушає, контузія, от щось типу такого. Щось типу такого. По чашам все як завжди, але тут іде падіння самодостатності, от іменно достатку, здоров'я, от такого, іде падіння. Але я не бачу, щоб було летально. Ні, не бачу. Так, чи будуть зруйновані будинки? Будинки. Чи будуть зруйновані будинки по правому берегу на ці двадцять чотири години від цього часу від ракетних ударів? Будь-які будівлі по правому берегу. Чи будуть зруйновані? Так, буде конфліктна ситуація. Але вона буде е, така більш продумана, вона буде локальна і якась така, знаєте, пов'язана, скоріш всього, з промисловістю або щось якесь частне таке заведення. Ну, і причому тут ще буде якийсь самообман. Тобто, як сказати, бачите, падає імператриця, все ж таки там не буде такого чогось страшного, скажімо так. Тобто, може, навіть попадуть туди, де люди хочуть навіть щось скрити, що там воно було, а на самом деле там нічого і не було. От знаєте, як у Райкіна згоріла база, так а що там згоріло? Там до того вже все вкрали. От щось таке нагадує. Зрозуміло? Так. Дивимося інфраструктуру. Чи постраждає інфраструктура на ці двадцять чотири години від ракетних ударів правого, правий берег міста Запоріжжя? Інфраструктура: вода, електрика, газ, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, общественний транспорт, цивільний транспорт.
Так, водичка буде працювати. Електрика буде, ну, бачите, перевернута стабільність, потенціал. Ай, на низ чаші. З електрикою будуть проблеми. Так, подвійна ситуація буде. По газу йде теж башня перевернута. Але полегше буде ситуація, будуть йти якісь зміни там. Буде кризисна ситуація по газу також. Ну, зроблять вони там. Налагодять. Опалення. Опалення падає стабільність, вроді як нічого, але як не хватає, от не хватає вогню, не хватає цієї енергії, не хватає. Так, по інтернету на низ іде фортуна. Вона пов'язана ж з тим, з електрикою, бачите? Розстройство буде і, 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 і. По мобільному зв'язку теж будуть проблеми. Але вони нам налагодять. Так, і по транспорту. По транспорту общественний, цивільний. Ой, блін, а який з них який, я не пам'ятаю. Так, вибір є, все нормально. А тут пошук е, кращого. Ну, в принципі, карти непогані, і та, і та нормальні. Так що по вибору, звісно, тут вибір є. Якщо не буде ударів, то буде все добре. Так що, що тут? Обі карти нормальні, можу вам це сказати. Так, давайте подивимося сегніфікатори ударів, які будуть на правий берег. Треба хорошо помішати, бо сегніфікатори це така серйозна. Ну, а всі серйозні питання. Але треба гарно помішати, люди. Так, сегніфікатори. Будь ласка, карти, покажіть мені першу карту, сегніфікатор ракетних ударів, які вони, в який він буде. М-м.
Ну, факт, що він буде. По зменшеному варіанту, але він буде. Так, що ми будемо від того мати? Як ми то переживемо цей ракетний удар по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години? Як ми переживемо, що то буде для нас? Який буде ітог? Для нас це буде ось що. По-перше, зрадники, по-друге, ми якось переживемо, бо сонечко маленьке, але воно є. Ну і це буде такий, знаєте, як вітер пролетів. Негативна карта, так, воно буде конфлікт, воно буде все отак. Все в негативному плані падає. Бачите, буде, будемо проходити кризис, прийдеться вкладати гроші. Ну, куди воно там попаде? Страхи, але почуття в цілому нормальні. Ну, значить, попадуть не туди, куди там смертельно так опасно, скажімо так. Так, покажіть мені сегніфікатор удару дронів по правому берегу на ці двадцять чотири години. Який він буде? Покажіть мені то. Конкуренція, будуть боротися. Будуть боротися з нашими хлопцями, будуть боротися, але силу мають. І вони беззахисні, значить, їх зіб'ють. А ну покажіть, що ми будемо мати від того, який наш буде результат від тих ударів дронів. Покажіть нам, то що ми будемо мати. Хм. Ми будемо мати з вами непогані новини, в принципі, будемо шукати кращого. Це виконавець, який то все робить. Фортуна буде до нас, извините, заднім містом. Ну, але отримаємо ми той удар по зменшеному варіанту. Бо башня в перевернутому стані. Так, добре. Снаряди С триста і ще там, може, якісь речі, які ми не знаємо, які я не знаю. Що, покажіть мені сигніфікатор цих ударів, що воно буде. Фортуна на низ, значить, їх не буде. Або їх буде багато. Ось тягне. Іде відрізання. Ой, фу, відрізання. Краще життя шукати. І мир. Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати якось странно. А ну, покажіть, що ми будемо мати від цього. Який наш буде ітог після цих ударів? Зміна фази, будемо працювати, гарні новини. По зменшеному варіанту воно пройде. І ми отримаємо невдачу. Але ця невдача, вона Буде кризисом, який ми пройдемо більш-менш стабільно. Ну, так собі, знаєте. Так собі. От немає такого, що пахи нема нічого, все хорошо, нема ніяких ударів, гарні карти повипадали. Бачите, немає, немає такого розкладу. Добре, сегніфікатори ми побачили, інфраструктуру ми подивилися, давайте пробіжимося по районам. Так, почнемо з району. А, так, я беру свій списочок, щоб не пропустити. Так, правий берег. Правий берег починаємо з Хортиці. Будь ласка, покажіть мені Хортицю, руйнування будинків. Хортиця, острів Хортиця. Ну, я вам скажу так, що особисто там я не бачу руйнувань будинків, хоч там е- є прикриття, є король мечовий, будуть якісь там самообманні дії, але в цілому, в цілому ясна ситуація і буде вдача. Буде вдача. Будуть тільки страхи. Страхи будуть, ми нікуди не дінемося. Дьявол є дьявол. Але сподіваюся, якщо падає вдача, то ми будемо мати вдачу. От і подивимося, хто побідить, чи вдача, чи, чи дьявол. Це цікаво. Так, верхня Хортиця, будь ласка, покажіть мені, чи будуть зруйновані будинки на двадцять чотири години від ракетних ударів по правому берегу. Так, верхня Хортиця. Опять-таки страхи, опять-таки прийняття цього всього. І, але почуття більш-менш нормальні. Я не бачу тут руйнування будинків. По серцю, по тройки, так, буде якесь щось, але це більш, знаєте, ми розумом розуміємо. Буде, буде бити, звісно, але ну, більш по мозгам, як кажуть, знаєте. Бо це карта інтелекту. Так, дивимося бабурку. Бабурка. Почуття, звісно, донизу, але в цілому, в принципі, упорно захищаємо і будемо захищати, все буде добре. Так, Бородинський район. Домівки. На ці двадцять чотири години. Руйнування. А ну, що ти тут ховаєш? Чужа, чужа воля. Чужа воля, вибір. І втрати. А, ну, бачите, Що є, то є. Нікуди не дінешся, бабурка. Нікуди не дінешся. Щось воно може і бути. Так, давайте подивимося Бородинський район. Бородинський район. Будівлі. Чи будуть вони зруйновані на ці двадцять чотири години? Все буде добре. Осипенковський район. Осипенковський район. Перевернутий імператор. Карти всі негативні, Осипенковський. І махи допомоги немає, і йдуть втрати, по, тут ідуть як лінь така, в общем, коротше кажучи, ну це ще як, знаєте, бульбашка якась, от пуста бульбашка, буря в стакані. Ні, все ж таки сонце перевернуто тут іде. І страхи може бути, Осипенковський, щось якась може бути історія тут. Якась може бути історія по Осіпку. Бо робітничий посілок. Робітничий посілок. Будинки. Так, значить, дивіться, іде невеличка стабільність, але все одно будуть втрати. Від того, що не хватає в когось куку, извините за выражение. Ну, тут, так, тут буде летіти вогонь, буде все. Робітничий район. Робітничий посілок. Похоже, що буде щось у вас там. Ну, карти показують, по крайней мере, я не знаю. Синенко. Синенко і той участок, де йде частний сектор, який видно з отої остановки конечної. Там дачі чи що. Дивимося. Теж стабільна ситуація, вона така локально стабільна. І йдуть якісь лишення, але, в принципі, непогані карти, наоборот, вони хороші карти. Буде все у вас там добре. Так, і дивимося там, де пушка, оце правобережка перед тим, як їхати на лівий берег. Будинки, будь ласка, покажіть мені.
Погані карти, ви будете проходити, вкладатися в щось по почуттям погано жриця. Давайте відкривати жрицю, що вона ховає. Вона ховає ось звукові якісь е, волну. Не буде, буде закрита ситуація якась локальна. І буде оце таке, як, ну, може, конфліктна ситуація, коротше кажучи, буде. Конфліктна. Але закінчиться вдачею. Може, дрон зіб'ють над вами там десь. І оце воно пролетить, як, знаєте, вітром. Чи що, я не знаю. Ну, вдача, бачите, вдача падає. Так, все, ми закінчили правий берег. Ось, все подивилися. Більш-менш нормально. Передивіться, там трошки є осіпі, осіпок і Бабурка, по-моєму, там щось таке, воно робітничий посілок. Передивіться, будьте більш пильними люди. Але передивіться, для чого я роблю загальний розклад на місто Запоріжжя. Загальний розклад дуже важливий. Ви можете це з, в комплексі подивитися і вже мати е, бачення того. Якщо там є двійки, то ви можете вже не так боятися, ви можете все ж таки гадати, що буде все добре. Бо коли двійки, це подвійна ситуація. Якщо вона трапиться, так, ми будемо мати проблеми. Якщо не трапиться, то буде все добре. Тому розкручуйте егрегор не, не страху, а наоборот вдачі. І е, я все ж таки сподіваюся, що наші думки матеріальні. Так що так, ну а що нам ще остається робити, люди? Я вас е, поважаю всіх своїх глядачів і чекаю вас на свої відео, на свої, на своєму каналі. Почуємось, па-па.